Коли людина чує дзвін, то знає, що її закликають до молитви. З Римокатолицької катедри святого Станіслава у селищі Романові відтепер дзвін лунатиме щогодини з шостої ранку до десятої вечора. І все це завдячуючи народному депутату України Віктору Развадовському, який подарував парафіянам електронні дзвони-годинник.
Хочу вам подякувати, Віктор Йосиповичу, за ту допомогу і підтримку, яку ви надаєте кожному жителю Романова і нашій парафії. Дякуємо, що не забуваєте <clears throat> про своїх односельчан.
Віктор Развадовський народився на Романівщині і завжди пам'ятає, що саме тут його коріння. Тут він отримав перші життєві уроки від своїх батьків, і саме романівчани відкрили йому шлях у політику, висловивши свою довіру та обравши його у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вперше своїм представником у Верховній Раді. Цю довіру земляків парламентар вважає найвищою нагородою та намагається не підвести їх. Тож черговий подарунок – електронні дзвони – теж на їхню честь.
Ті органні часи, які сьогодні дзвони, які будуть звучати на їхню честь, на, вони будуть звучати почти на весь Романівський район в цьому костілі і будуть їм бажати здоров'я, всього найкращого в житті, щоб вони складувалося. Ну, а ті, скажімо, люди, які вже спочивають, в тому числі мої родичі на цьому кладовищі, спокійно спочивали і, скажімо, моїм батькам, моїм братам, дядькам не було стидно, що я все ж таки їхнього роду і несу ту честь і ту довіру, яку мені батьки при народженні дитини надали. І дякуючи Богу, що я її проніс до цього часу свого життя і мрію, що пронесу надалі чесно і порядно, і щоб люди молилися Богу в цьому храмі і приходили сюди відчистити свою душу і знали, що в них сьогодні в храмі звучать ці органи.
Електронні дзвони – це пристрій, що відтворює сто п'ятдесят мелодій та має ще багато інших функцій. Там включено літургійний календар, що дає можливість запрограмувати комп'ютер у костелі на свята постійні та змінні. Застосовано дуже точний часовий годинник, який працюватиме навіть у випадку довготривалої відсутності синхронізації.
Автоматично керований годинник Р п'ять нуль нуль один, що служить до автоматичного керування дзвонами, курантами, вежовим годинником, а також боєм в чверть години, півгодини і години.
Комп'ютер є синхронізованим сигналом радіо Д С Ф або супутниковим Г П С. Завдяки тому вказує ідеальний час.
Віктор Розвадовський привіз у подарунок парафіянам ще й спеціальне відерце і чашу для освяченої води. Крім того, за його підтримки у костелі з'явилася гарна хресна дорога, а на колонах встановлено статуї чотирьох евангелістів – Матвія, Марка, Луки та Іоанна, а під ними символи апостолів – Янгол, Лев, Бик та Орел.
Пан Віктор Розвадовський, він має велику, велику пошану у наших людей. Люди його дуже шанують, люблять, dlatego że він тут народився, тут його батьки похоронені są. No i його серце не дозволяє йому пройти мимо jakiejś людини, яка, jest, яка потребує допомоги. Я думав, що більшість mieszkańców Romanowa, вони spotkali się z jego dobrym sercem, z jego dopomogą, z jego dobrym słowem, dopomogą materialną. Він пам'ятає, що він з tej землі, що він з Романова. І завжди, як тут приїжджає, то теж іде на могилки свого батька, мами, брата, своїх рідних. Його серце є з нами, а наше серце є з ним.
Жителі Романова вдячні, що Віктор Розвадовський постійно дбає про них.
Він піклується про нас, про нашу парафію, про наших людей.
Отаке. У нас які, скільки в нас було депутатів колись, нам ніхто ніколи нічого считать, не давали.
Не давав, так.
Як були чужі, з чужого считать, місцевості.
І
А як відколи став наш, він багато людям допомагає.
скільки ще буде,
І в школи, і, наприклад, і в костьол нам дуже багато завжди дає, і в церкви дає, не тільки в костьол, і в церкви, і всім людям.
і ми хоч...
Скільки може, стільки допомагає.
Так, так.
Ми йому дякуємо.
Я хочу сказати про те, що скільки ми будемо жити на Романівщині, ми вже старі люди і молоді будуть шанувати Розвадовського, по тому, що він дуже гарно нам, нас шанує, і ми його, і ми гарно спілкуємось, він завжди де треба є.
Ну, так. Да.
І я думаю, що він зробив гарний пам'ятник про себе на нашій рідній Романівщині.
Да.
Віктор Розвадовський особисто запустив електронні дзвони в дію, і над Романовом залунали витончені і мелодійні звуки універсального передзвону, сповнюючи серця людей радістю і Божою благодаттю.
Бог у нас єдиний, і ми всі повинні вірити в Бога, просити милостиню, просити здоров'я і вірити в Бога, тому що сьогодні і ненька Україна потребує і милостини від Бога, тому що якщо наступить у нас сьогодні мир в нашій державі, а ми Бога цього просимо і всі, скажімо, Парафіяни просять всього світу, щоб в Україні, які вірять Україні, а не страни-агресори, які не розуміють цього. Тому що якщо гинуть на території люди, то це дуже жахливо на війні, коли гинуть люди. І ви знаєте, що війна – це жахливо для всіх. І я вірю, що Бог почує нас, почує в тому числі наших парафіян, почує наших сьогодні, де моляться люди Богу. І ви бачили, скільки було людей, які теж мріють, що наступить в Україні мир. І я в це вірю. Вірю в те, що з допомогою і Бога, з допомогою людей, з допомогою всіх наступить в Україні мир.
Віктор Развадовський передає вітання усім жінкам Житомирщини з найпопулярнішим святом краси та жіночності – восьмим березня.
Я хотів би милим, любим жінкам побажати всього найкращого, щоб ці чарівні жінки не знали, що таке горе, були в обіймах чоловіків завжди ніжністю, тією радістю, надією і опорою, а чоловіки тільки їх шанували, любили, кохали і забезпечували жінку, матір, жінку, дочку, всім тим необхідним в житті, що чоловік може їй дати. Це моє кредо, я намагаюся це робити і думаю, що буде правильно, як я скажу, з наступаючим святом вас восьмого березня, дорогі милі житомиряни і жителі Житомирської області. Добра вам, кохання, любові і всього найкращого в житті.